Михайло, можемо привітати вас з перемогою, але поєдинок розпочинався не дуже вдало. Два м'ячі ви пропустили, причому два таких м'ячі не без ваших помилок, скажімо. Як поясниш такий старт зустрічі?
О, тяжка гра, наче підійшли добре. Все було спочатку гарно, але потім, звісно, були помилки, можливо, погода, можливо, неорганізованість. І пустили два швидких м'ячі, після чого було дуже важко грати проти такого суперника. Бо він закрився, шукав моменти на контратаках. Тож прийшлось щось вигадувати, прийшлось жати і нарешті здобули результат. Хоча дуже-дуже тяжко.
Ну, на відміну від суперника, у вас була велика лава запасних, у вас там ледь не три четвірки. Чи вважаєш ти, що десь це зіграло свою роль, можливо, навіть ключову, чи для тебе щось інший фактор?
Так, звісно, це зіграло дуже важливу роль, тому що по такій погоді було дуже важко грати обом командам, і у кого була довша лавка, тому було легше грати, тому що ми могли підтримувати високий темп на протягом всього матчу.
Сьогодні визнаний кращим гравцем гравець суперників, а ти кого виділиш зі своєї команди?
Хотів би привітати гравця команди суперника, а в нашого всі, можливо, хотів би просто виділити, що показали характер, змогли відігратися з важкого рахунку 2-0.
І все-таки назви когось одного.
Один з найкращих, мабуть, я був і капітан.
Дякую.
Все, дякую.